Ку-ку, народ, на зв'язку Атом, це гра World of Tanks. Погнали! І так, народ, сьогодні у нас на огляді преміумний американський важкий танк восьмого рівня Т вісімсот тридцять два. Цей танчик у нас можна отримати за бойову перепустку, яка називається Судний день. Давайте сьогодні розберемо, чи варто докидувати декілька рівнів бойової перепустки, хто не пройшов, щоб доотримати цей танк, тому що він на останньому рівні. Ось так він виглядає, такий три ді стиль, такий цікавий, акуратний і дуже в тему по тематиці. Мені подобається, як він виглядає. І взагалі зовнішність танка мені подобається. Особливо з цим три ді стилем. Ну що ж, але чи варто? Чи вартує воно того? А тим більше, чи вартує воно, щоб пройти всю перепустку за голду і отримати цей танк? Давайте розбиратися і подивимося ми на бронювання танка, характеристики і підведемо висновок якраз, що до чого. Поїхали. Ну, що стосовно бронювання танка, історія в нас наступна. Екранчиків у нас тут мало, кусочок гуслі і маска сама. А що стосовно вже самої броні, розуміємо, що це у нас американський танк, це акцент на башню. Броня в башні, як ми бачимо, вона дійсно тут є. І по цифрах наступні параметри. чотириста, триста міліметрів, тим моментами п'ятсот, ну і тому подібне. Тобто тут все дуже і дуже гарно. Пробити цей танк в башню дуже важко. Зможуть тільки десятки, і то голдою, і то не завжди. По слабких зонах башні, само собою, це в нас люк, але ще така більш слабка зона, я би сказав, це ось ця зона. Ось ця така низинка в башні. Бачите, вона отак виглядає, і тут вона має дуже, дуже, дуже проблемні моменти. Якщо подивитися звідси, то двісті міліметрів вже можна пробити. Якщо подивитися звідси, то сто сорок, та ця планочка, яку ми можемо бачити, щось по типу як в Е сто так виглядає. сто тридцять міліметрів. Можна, можуть залітати навіть фугаси, тому це треба мати на увазі. Що ми бачимо тут? А ми бачимо лючок броньований. Тобто він Як бачите, триста, двісті п'ятдесят сім. І в центрі, прибли-, приблизно орієнтовочно в центрі, вже ми маємо більш-менші цифри. двісті тридцять вісім, двісті сорок приведеної броні і якось так. Тобто, який ми можемо зробити висновок з цього, що башня міцна, є дві таких слабких зони. Це ось це невелике щось, скажімо так, яке можуть вам пробити. І туди будуть пробивати, тому що я вже покатався на ній декілька днів. І можу сказати, що так воно є. І сам пробивав туди танк, і мене пробивали туди танк. Тому мансувати треба, мертво стати і не рухатися не вийде, буде легко вицілити вам у ці зони. А стосовно лючка, він не такий і слабкий. Так, вам будуть його пробивати, навіть плюс-мінус восьмі рівні, ну але переважно голдою, плюс якщо прокне ще пробиття, от ближче до центра. Але не завжди. Якщо вже попадає сюди, пробити важко. Навіть десяті рівні вам його не проб'ють. Тобто міцна, ну, дійсно міцна башня, от що збоку ми маємо, навіть збоку у нас які параметри хороші. Бачите, двісті сорок, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят вісім. Тобто реально дуже хороші параметри. З цього боку трошки послабше виглядає. двісті міліметрів, двісті сорок, двісті тридцять. Така історія. А тут вже поцікавіше. Плюс, що я можу сказати, дійсно плюс, сильний плюс цього танка. Але криша сорок сім. Так що привіт, арта. <laughs> Якщо вам попадає, пробиття будете мати. Що стосовно корпусу, ситуація наступна і цікава. Значить, у нас ен ел де ха поміцніше буде, чим ве ел де ха. Скажімо так, на нуба може спрацювати, тому що часто хочеться стрільнути в ен ел де під деякими кутами, як ми бачимо, за двісті міліметрів, і багато танків просто туди не проб'є. Тому на таку на шару може спрацювати, але більшість людей знає, що тут просто треба стріляти ве ел де, а тут ситуація вже набагато гірша. Є моменти, де є двісті п'ятдесят плюс, двісті вісімдесят, але в основному ближче до стика сто вісімдесят до двохсот міліметрів це дуже слабо. Навіть шості рівні деякі, зарядивши голду, будуть вас пробувати. Особливо, якщо танчик вище вас або знаходиться, або в принципі трошки вище вас, це, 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 це ось так. Це сто сорок міліметрів. Заховатися потрібно по башню, дійсно. Танк грає тільки від башні, можна сказати. Бортами можна щось пограти? Можна. Маємо якусь історію? Маємо. Але передовертати, зрозуміло, що не можна, тому що двісті міліметрів, сто сімдесят п'ять, сто п'ятдесят і вас будуть пробивати. Але можна. Моментами можна. І запам'ятайте, що моментами цими це буде рахуватися більша задня частина танка. От від половини, условно кажучи, і назад. Тому що от якщо ми подивимося по броні, двісті, триста, двісті тридцять, двісті, то тут взагалі поменше, поменше і поменше. Тобто сильно ви не тан-, не натанкуєте. Але ось так вже цікавіша історія. Але знову ж, ближче до переду.
двісті міліметрів і нижче. Тобто, якщо будете підставлятися тут, будуть пробивати. Тут можна часом на каточок, на непробиття розвести, якщо потрібно, але не бажано. Ось так. Ну а тепер переміщуємося в ангар і дивимося бігом на характеристики цього танка. Вогнева міць. Що нам пропонує пушка на преміум танку? двісті вісімнадцять пробиття і триста двадцять альфи. Непогана швидкострільність, але в цілому Д П М, ну, я би сказав так собі. Хочеться більше. І коли пограєш на ньому, відчувається, що хочеться більше. Але дуже комфортні в нас час зведення і точність. нуль двадцять вісім точність наразі з такими модулями і один п'ятдесят шість зведення. Мінус десять У В Н, стандартні американські У В Н. Все круто, тут не придерешся. Нічого супер особливого, але все комфортно і дійсно дозволяє грати вам від башні. Далі, по живучості ми знаємо, що все у нас добре, тисяча шістсот хп у нас це виходить вже з модернізації виключено. Ну і по броні ми подивилися. Багато чи мало тисяча шістсот, я би не сказав, що дуже багато, але трошечки закалочка, якщо хочете, і враховуючи, що ви дійсно тримаєте удар, в принципі, я би сказав, вистачає цього. По рухливості стандартна така ТТшна швидкість. тридцять п'ять швидкість, максимальна чотирнадцять назад. Хотілося б назад більше, хотілося б, хотілося б вперед більше, хотілося б. Але в принципі він свою швидкість плюс-мінус набирає, плюс-мінус її тримає, тому в цілому придертися до того важко. Такий чисто американський тяж. Потихеньку собі доповз, не сильно швидко, став від увенчиків і працюєш по своїй суті на тій позиції. Що стосується маскування, <laughs> ну я думаю, що наразі тут говорити нема про що взагалі, ну і я не думаю, що сильно вам виправить ситуація. Якесь там маскування, ну, все-таки це тяж, от такі параметри ми маємо. І спостереження, я би сказав, що це непогана сторона цього танка, в цілому воно не занерфлене, тому я його вирішив і посилити. Наразі маю п'ятсот один метр огляду. Мені подобається, я свічу, я на позиції собі стою, нові під'їжджаючі машини бачу і стріляю. Часом є такі моменти, що ти стоїш просто на позиції сам, тебе десь прикривають здалеку П Т, і це дуже допомагає, тому що ти бачиш противника. От така історія по характеристикам танка. Ну а тепер переходимо до польової модернізації. Що я поставив в польовій модернізації? Тут я додав ось ці параметри, поставив правий модуль. Тут я додав точності. Взагалі на рахунок цього параметру скажу наступне. Можна не чіпати взагалі нічого, все гарно, тут нуль двадцять дев'ять точності входить. Я вирішив додати більше точності, в мене входить нуль двадцять вісім. Але я пожертвував швидкістю зведення. В принципі, наразі мені не критично, мені все одно подобається, я маю більшу точність, я використовую бронебійні снаряди, щоб відцілювати слабкі точки, і я, в принципі, можу ще навіть пофармити, не обов'язково грати на full голді. Тому я собі додав точність, десяточки простіше вицілити, взагалі якісь міцні танки більш слабкі зони, і це мені по кайфу. І при цьому, що я все одно маю хорошу швидкість зведення. Ось такий танк в цьому плані. І стабілізація в цього танка також дуже гарна, тому ну, мені наразі так комфортно, я зробив так. Можете попробувати, можна взагалі нічого не чіпати, тому що тут все, в принципі, в порядку. Тут я додав наразі до огляду, так як я, як бачите, більш з оглядом хочу пограти, і мені подобається. п'ятсот один метр, якщо поставити так, це у нас буде чотириста сімдесят два. Ну, але, в принципі, не, не, не рідко у нас буде шмаляти арта, тому що ми в позиції стоїмо некомфортні для противників і нас будуть фокусити. Тому, в принципі, можливо, з часом я поміняю, подивлюся. Наразі мені подобається огляд, я поставив наступний параметр. Ну, а тут я поставив на збільшення стрільби, а не рухливості, тому що мені не вистачає трохи Д П М, і я його трошки покращив таким чином. Я поставив наразі досилач, модулі в мене звичайні, тому я поставив слот його сюди, там вентиляція, і так собі апнув ДПМчик. Ось якось так. Ще повна прокачка модернізації нам дає плюс три до міцності машини, тому прокачувати само собою потрібно. Ну і тепер по модулях, значить, наступна ситуація. Тут в мене Д П М і огляд я собі додав. А в наступній збірці я собі зробив такий більш ТТшний варіант. Це я додав трошечки хпшечок, у нас виходить тисяча сімсот шістдесят. Ну і додав чуть-чуть динаміки, щоб доїхати було краще до позиції якоїсь. Це, це чисто такі на плюс-мінус низькій карті, де, можливо, мені не треба більшого Д П М, але треба більше хпшечок, в разі чого, щоб пожити довше і щоб швидше доїхати до якогось пригорочка, наприклад, на якомусь хіміздорфу на банані. Що стосовно снарядів тепер. Снаряди в нас бронебійні основні підкалібри і фугаси. Бронебійні в нас мають наступні характеристики: двісті вісімнадцять пробиття і тисячу вартують вони срібла. І скажу так, що ця от ціна, якість того всього, вона насправді буде відчутна, тому що тисячу альфи, тисячу, перепрошую, тисячу срібла і триста двадцять альфи. Це у нас не супер класні параметри, тому що, наприклад, якісь там ем чотири White для порівняння, ми маємо тисячу п'ять, всього-навсього на п'ять більше снаряд, а триста шістдесят середнього демеджу. Тобто розумієте, що по фарму вже така різниця буде відчутна за рахунок і ДПМів, пушки, там, кількості ціни снарядів і так далі. І так далі. Тому насправді ми так і маємо. Стосовно фарму, цей танчик фармить не золоті гори. От дуже обідно, чесно. Фармить непогано, можна пофармити, так, але за відповідну кількість демеджу на цьому танку і на якомусь іншому, тому ж ем чотири White для порівняння, ви получите більше срібла на цьому танку. Ну, зрозуміло, буде комфортніше настрілювати демедж, тому що більше альфа, Д П М більше і так далі. Ось такий от параметр він тут має занерфлений, це мені не подобається.
Ну, але маємо, що маємо, враховуючи, що цей танчик обходиться дуже дешево, якщо ви його не донатите повністю, а прокачуєте. За свої гроші достойно. Значить, під калібр вже в нас двісті п'ятдесят два пробиття, теж небагато, стріляти фул під калібрами інколи я не бачу сенсу, катати постійно на них. Я би не сказав, що це потрібно. Багато танків ти дійсно відцілюєш слабкі зони і пробиваєш бронебійними снарядами. Стараємося відцілювати бронебійними, воно попадає, ви пробиваєте. Ну і плюс більше фарми. Що стосовно фугаса, ну п'ятдесят три пробиття, нічого такого сильного крутого нема, тож пару фугасиків чисто на якісь борщиків заряджуть. Ось така історія. Ще по снарядам нюанс, що мені не подобається з таких мінусів, це швидкість польоту снаряду бронебійну дев'ятсот сорок п'ять. Трошки мало, хотілося б хоча б тисячу. Відчувається на дистанції, що постріляти важко буде. Тому в сенсі швидкості з польоту снаряду так, під калібрами хочеться більше грати. І на дальній дистанції, можливо, навіть тільки не через пробиття, а просто через швидкість польоту снаряду краще зарядити під калібри. тисяча сто вісімдесят один не якісь супер круті цифри, але вже набагато краще, ніж тут. Ну а фугасик у нас дев'ятсот сорок п'ять також, як і бронебійка, нічого крутого немає. Ну що ж, народ, і тепер повертаємося до самого головного запитання. Чи вартує цей танк своїх грошей? Тобто, чи вартує за цей останній день докидувати якусь кількість рівнів, і або, якщо ви не думали про прокачувати повністю перепустку, тому що не було у вас можливості, чи не було бажання, або тільки ви знали про неї і вирішили купити перепустку і отримати цей танк. Скажу так, якщо ви брали перепустку і качали, свої гроші вартує. три тисячі п'ятсот перепустка, якщо не помиляюся, була. І далі ви граєте, стабільно проходите задачі, задачі, е, ну як задачі, просто треба грати, скажімо так, плюс-мінус ефективно. Все, проходите перепустку і за свої, за свій оцей вклад танчик просто ціни нема, серйозно. За три тисячі п'ятсот маєте ще там свої плюшки з перепустки, плюс цей танк бомба. І пофармити може, так, терпимо фармить, не супер круто, але фармить. Плюс е, дуже комфортно грати на ньому в плані пушки. От серйозно, якби ще швидкість польоту снаряду була, то просто кайф. Береш цей танк, ну реально кайфуєш. Нічого не можу сказати, просто кайфуєш. Береш, наприклад, якийсь там ренегат, там ем чотири вай, вже більше проблем, тому що шишка, башня не тримає удар і, і стабілізація зовсім не то. Пограючи на Т вісімсот тридцять два, розумієш, що таке комфорт стрільби, хоча ти не маєш високого пробиття, але ти маєш точність, ти маєш стабілізацію, без стабілізації граєш просто кайф, ніякої проблеми нема в тому. Взагалі навіть не потрібно займати слоти, можна от зробити якось так, такі збірки. Тому мені це дуже подобається. І за рахунок цього він вивозить, хочеться на ньому грати. Каточку, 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 бо тобі комфортно, ти живеш, ти відіграєш від башні, ти можеш відіграти трошечки від борта десь на якихось ситуаціях. Дійсно він виконує функцію тяжа. І дійсно, що саме головне, основна його плюшка – це башня, вона працює.
Так, деколи вас проб'ють. Так, деколи вас там може якийсь і восьмий рівень проб'є, не тільки десятий. Але це от така в цілому гра. Всі маємо лючки, всі пробиваються, хтось легше, хтось важче. Цей танчик важче пробивається. Якщо всю перепустку хочете брати, я би не рекомендував. Дуже дорого виходить цей танк, якщо ви розраховуєте фармити на ньому. Якщо ви розраховуєте просто реально на full голді кататися, мати комфорт, оцей, що я перечислив вище, то в принципі серйозно можна. Тому що, ну а що порівняти? <laughs> Що, що можна докинути в порівняння цьому танку, який може стабільно пограти від башні і мати комфортні, комфортну стабілізацію? Ну, по факту такого мало. Можливо, якийсь Т двадцять шість п'ять, але все одно це не то. Ну, все одно інш, інша броня в башні, вона не така крута. І плюс альфа. Альфа, Д П М по-інакшому трошки грається. Порівняти більш, більше щось воно хочеться порівнювати з М чотири Y, щось таке, але тут ренегати і вони відлітають, тому що там шишка, яка ну, взагалі нівелює вашу броню якусь в башні. Тут такої проблеми нема. Якось так. Ну а там же подивіться самі, подивіться, от, як воно по стабілізації вам подобається вам чи ні, дивіться, як в бою він себе почуває, і зробите ще висновок вже самі. Танчик супер. Декілька рівнів прокинути спокійно можна, він цього вартує. Якось, якось така історія в нас виходить. Пишіть свої думки в коментарях, народ, на рахунок цього танка, що ви скажете, хто його получив, хто не получив. Я вже так запитував раз на трансляції, і мені залишив цікаво. <laughs> Цікавий відгук. Так що, і таке буває. Так, можливо, ви не пишете і таке в коментарях, щось кожен, кожен свій відгук буде цікаво почитати. Ну що, народ? А на даний момент у мене все. З вами був Атом. Оформіть підписку і лайк, а свої думки і пропозиції залишайте в коментарях. Пока, народ!